шістнадцятого липня сплинув термін, який був відведений військовозобов'язаним, призовникам та резервістам, аби оновити військово-облікові дані. Це можна було зробити як особисто завітавши до Т Ц К та С П або ЦНАПу, так і онлайн через застосунок «Резерв+. Граничний строк на оновлення був встановлений новим законом про мобілізацію, що набув чинності вісімнадцятого травня. Далі на ухилянтів чекатимуть штрафи. А чи актуалізували пересічні чернігівці персональну інформацію до настання дедлайну та у який спосіб це зробили, дізнаємося просто зараз.
Так, обновив, звичайно. З'явився до військкомату за місцем прописки і обновив. Проблем з цим в мене не було жодних. Там на мені допомогли, все розповіли, що робити, як до кого звернутися. Все було добре, як і має бути.
Да, звичайно. В військкомат поїхав, ну, в Т Ц К і обновив. Все. Як це я вже, ну, вже це вже давно, мо місяць назад.
Так, я оновив дані через Т Ц К та С П буквально от дві неділі тому. Я не качав додаток, я вирішив так піти, без черги пройшов. Е, Поки що чекаю повістку, але у мене брат служить в одній з бойових бригад. Я чекаю, щоб він мене, ну, оформив цю бригаду. Будемо разом служити.
Пішов у Т Ц К і оновив дані. Тому що штраф буде сімнадцять тисяч.
Так, а вже ж закон вийшов оновити дані. Оновив дані свої, поновив через військкомат.
Так, я ще давно це зробив. Оновити дані, звісно, потрібно всім, але е, ну, підхід до цього, як це робиться, такий, знаєте, совок совковий.
Да, місяць тому. Є закон, його потрібно виконувати. Пройшов В Л К і документи направлено до Т Ц К.
Звичайно, оновив. Так. Спочатку я а, намагався зареєструватись в резерві плюс, але е, навіть з двох е, спроб це не вдалося зробити, то через пару днів я пішов до військкомату та оновив в військкоматі свої облікові дані.
Моя думка така: війна, ну, війна має бути для всіх.
Ми українці, і ніхто, крім нас, не буде обороняти цю державу. І я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина піти оновити дані та піти служити в Збройні Сили України.
Наша земля, наша країна. Це всі наші сім'ї. Їх потрібно захищати.
Зараз такий складний час в країні, стоїть питання нашої взагалі державності, тому я, кожен має йти, оновити свої дані і таким чином, можливо, послужити для Збройних сил або в інших частинах, які приймають участь в обороні держави зараз.
Це наша країна, ми маємо її захищати, маємо її боронити. Тут наші діти, сім'ї, батьки. А хто буде боронити, якщо не ми?